Так, сьогодні буду готувати печиво шампіньйончики. Покажу й вам. Беру 120 грам масла м'ягенького, щоб було кімнатне м'ягесеньке масло. І збиваю це масло гарненько. Додаю цукрову пудру 100 грам і збиваю знову. Додаю одне яйце, ванільний цукор, пакетик для смаку, щіпочку солі теж для смаку. Збиваю. Далі додаю одну повну чайну ложечку розпушувача, 120 грам крохмалю. Розмішую. Вже збивати не треба міксером. Рукою можна, ложечкою. І додаю поступово муку. 200 грам тут у мене відважено. Додаю і вимішую тісто. Все, замісила я своє тістечко. Якщо дивіться по своїй муці, якщо ви всипете 200 грам муки і буде ще трошки липнути до рук, то додайте ще 1-2 столові ложки муки. І не забивайте, щоб було м'ягесеньке ось таке тістечко м'ягеньке, але щоб до рук не липнуло. Все, замісила, кладу у пакетичок і відправляю на 1 годину в холодильник. Дістала я вже тісто з холодильника, тепер розділяю його, на 20 кульок приблизно. Ось так. Роблю кульочки і викладаю на дечко, на відстані. Можна менші, можна більші, як кому подобається. Ось так виклала я кульки. Тепер беру отаке горличко, я собі відрізала від пляшки пластикової і користуюся. Умочаю, насипала в мисочку какао, вмочаю горлишко пляшки у какао і ось так роблю ніжку в шампіньйончику. Раз. І знов умочаю какао. І так роблю з усіма кульками.
Все, ось так зробила я. І ставлю тепер це печиво випікатися хвилин 15-20, ну, кожен дивіться по своїй духовці. Розігріта 180-200 градусів. Випекла я вже свої печиво, шампіньйончики чи печериці, як назвете. Вийшло з цього тіста в мене 24 штучки. Перші я зробила більші, а друге дечко вже робила менші. Ну, мені менші, здається, краще. Краще виглядають ось. Це більший, це менший. Ну, можна і такі, і такі, але не знаю, дивіться самі, як кому подобається. Пробуйте, готуйте, печіть і смакуйте.